Зараз пробиваю почтальон. Лівий, лівий, правий. Хорошо.
Поки її батько боронить країну на передовій, 13-річна Поліна Ковальчук виборює призові місця на чемпіонатах світу та Європи зі змішаних єдиноборств.
В цьому спорті подобається те, що є змагання, на яких ти можеш виступати, тренер підтримку дає дуже велику. З друзями говориш і поза межами спорту, і в спорті гарно займаєшся, коли в тебе є компанія. Ну, ще можна когось побити з злості.
Поліна народилася у Черкасах, навчається в школі, має старшого брата і товаришує з багатьма однолітками. Крім професійних занять спортом, знаходить час і на творчі хобі.
Поза межами школи в неї були і музична школа, в неї була і флористика. Ну, на даний час вона теж нею займається періодично. Вона там сама собі придумала вишивання, плетіння, складання мозаїки. Тобто вона дуже багато чим займається і так вона себе різносторонить.
Змішаними єдиноборствами Поліна почала займатися в 9 років. На перше тренування її привів батько. Невдовзі дівчинка показала чудові результати. Її мама пані Тетяна і не уявляла, що побачить доньку на ринзі, а тепер усім серцем вболіває за її перемогу.
Кожен з її виступів є емоційним, він є схвильованим для мене. Дуже хвилююсь за те, щоб вона там не отримала дуже сильно.
Головний фанат Поліни – тато. Він військовий, зараз на службі, тому всі перемоги доньки бачить через екран телефона.
Батько обов'язково спостерігає, де б він не був, на якій лінії фронту, але для нього це теж важливо.
Кілька тренувань на день, важкі спаринги, синці та травми – все це стало частиною життя Поліни.
Мій день проходить, встаю вранці. Якщо це будній день, то уроки, потім тренування. Якщо вихідні, з ранку з 10 утра я йду на тренування до 12, потім додому позайматися своїми справами, там віддихнути, зробити деякі уроки і знову на тренування на 6:45 до 8.
На важкому спортивному шляху наставником та тренером Поліни став майстер спорту Олександр Пилипенко.
Вона прийшла до мене в 9-річному віці. Були дуже в неї сильні задатки лідера, в неї була дуже гарна фізподготовка, хоч вона до цього нічим і не займалась, але була в досить гарній формі. Я зрозумів на той момент, що потрібно її вже переводити до хлопців.
І з тих пір вона почала займатися в хлопчачій групі.
Кілька років щоденних тренувань, виснажливі спаринги та самовіддача привели Поліну на чемпіонат світу в Абу-Дабі, де в 2024 році вона виборола друге місце. На цьому успіхи юної спортсменки не завершилися. Цьогоріч на чемпіонаті Європи в Сербії вона піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу.
На Європі були дівчата, мої суперниці – це Україна і Полька. Перший бій з українкою дуже сильна, фізушна дуже. На мою категорію я була на весогонці, дуже важко було. Морально із-за того, що перед цим день ти не їсиш, не п'єш, того, що ти хочеш влізти в категорію. І з самого утра ти встаєш вже втомлений. Друга суперниця була полячка, яка дуже хорошо в техніці була, але я в боротьбі позаходила їй на декілька больових, і судді засчитали це як перемога.
Кожна її перемога – це результат важкої праці, сили духу та віри у себе. Попереду в Поліни ще багато випробувань, але поруч з нею любляча родина, друзі і тренер, який завжди підставить своє сильне плече.